Слава Ісусу Христу, брати і сестри, шановні слухачі! Сьогодні тема нашого подкасту – молитва та види молитви. Існує багато видів молитви, і в різних християнських традиціях класифікації можуть трохи відрізнятись, але загалом у біблійно-християнському розумінні молитви поділяють на кілька основних типів. Перше. Молитва прославлення, поклоніння, зосереджена на тому, ким є Бог, виражає захоплення Його святістю, величчю, любов'ю, добротою. Наприклад, «Святий, святий, святий Господь Саваот» Ісаї шість три. Друге. Молитва подяки. Подяка Богові за Його благословіння, допомогу, спасіння, щоденні дари. Навчає бачити доброту Бога навіть у простих речах. Наприклад, «Подяку складайте за все, бо така Божа воля щодо вас у Христі Ісусі» перше Солунян п'ять вісімнадцять. Третє. Молитва покаяння, сповідь. Вираження жалю за гріхи, прохання про прощення. Часто супроводжується зміною серця і рішучістю не грішити знову. Наприклад, Псалом п'ятдесят один, молитва Давида після його падіння. Четверте. Молитва прохання, благання. Звернення до Бога з конкретним проханням за себе, свою родину, обставини. Часто найпоширеніший вид молитви. П'яте. Молитва заступництва. Молитва за інших людей, нації, церкву, хворих, неспасенних, лідерів тощо. Вираз любові і співпереживання. Наприклад, Ісус молився за учнів, Івана сімнадцять, Мойсей за народ Ізраїлю, Вихід тридцять два, одинадцять, чотирнадцять. Шосте. Молитва довіри, вручення, посвячення. Коли людина довіряє Богові свої плани, ситуації, майбутнє, вона часто включає фразу «Не моя воля, але твоя нехай буде». Наприклад, молитва Ісуса в Гетсиманії, Луки двадцять два сорок два. Сьоме. Мовчазна, споглядальна молитва. Молитва без слів, часом у мовчанні, слуханні або простому перебуванні з Богом. Восьме. Молитва духом на інших мовах. Молитва мовами як дар Святого Духа для особистої побожності або за настановою, з тлумаченням. Дев'яте. Колективна молитва. Молитва, яку звершують разом як тіло Христове, в домі, в храмі, в групі. Має силу єдності. Наприклад, учні молилися разом в Діях один чотирнадцять, чотири, двадцять чотири. Тема молитви дуже глибока і широка, і я вірю, доки ми живемо з Господом, ми будемо пізнавати всю глибину молитви.